Де по
Саме головне, не спішіть. Тут вже треба
Йолки, як у мене геть нічого немає.
Давай.
Забрав.
Тетяна Мартинюк, директор ліцею «Вектор» гімназії номер вісімнадцять, з величезною вдячністю благодійному фонду за те, що вони відгукнулися на наше прохання. Справа в тому, що ліцей один з поміж закладів, який не має ні укриття, ні підвального чи напівпідвального приміщення, яке б можна було використовувати під час е, тривоги. І тому у списки або у графік, або у ті заклади, які отримують від держави це на е, такій основі, ми отримати генератор не могли. Тому, відповідно, звернулися до благодійного фонду. Батьки, е, небайдужі батьки, які розуміють, мають зв'язки, ну, направили нас для того, щоб ми показали свої потреби і звернулися своїми потребами до благодійного фонду. Ми безмежно вдячні Марії Харт за те, що вона організовує відповідні акції за межами України, і люди відгукуються на наші потреби. Ну, ми ж усвідомлюємо, що складна зима поставила, ну, такий хрест на нормальному житті українців. Відповідно, і на що ми, як ми могли вийти з цієї ситуації? Лише забезпечувати якісний освітній процес в тих е, нормах, рамках, можливостей, які в нас були. У нас підключений заклад до оптоволокна, тобто ми е, безперебійний інтернет мали, але ж ви розумієте, що коли відключаємо світло, ми не маємо е, все, тобто інтернету немає. Через те якраз і е, генератор нам дає можливість давати безперебойне живлення на Wi-Fi мережу, яка потім би роздавала інтернет на, на два-три поверхи. От, відповідно, благодійний фонд пішов нам на зустріч, виділив такий, ну, шикарний е, пристрій, дизельний генератор. Ми, він економічний, він має, ну, багато показників, які є позитивними в освітньому середовищі, взагалі в середовищі, навколишньому середовищі. Ми виконаємо всі абсолютно умови по підключенню, ми будемо втішитися з того, що він у нас є, що ми можемо спокійно, незважаючи на всі обставини, здійснювати освітній процес.